Блокпости Нацгвардії і патрулі поліції на кожному кроці. Після початку розведення сил української армії і підконтрольних Росії сепаратистів в районі Золотого у місті запровадили так званий жовтий режим безпеки. Влада боїться провокацій і зриву розведення військ, яке нарешті вдалося розпочати після трьох років переговорів, численних невдалих спроб і попри серйозний спротив частини суспільства. Посилена присутність силовиків також має заспокоїти місцевих мешканців, показати їм, що їх не залишили без захисту. Адже попри те, що з самого Золотого армію не вивели, побоювання, що до міста можуть зайти сепаратисти, є принаймні у частини мешканців фронтового містечка, навіть у тих із них, хто розведення вітає.
Надо разводить, но, опять же, если они попрут сюда, пацанам обидно будет опять эти бугры занимать.
Треба розводити, але знов ж таки, а раптом ті попруть сюди. Хлопцям прикро буде знов ці пагорби займати.
Тоже ж полегло тут пацана и больше.
Полягло тут хоч греблю гати.
Все так. Что ж тут, знаешь, как, пятьдесят на пятьдесят.
Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят, але тиша – то добре.
Ну, тишина, то хорошо.
Раніше стріляли щодня, а зараз тиша.
Раньше стреляли каждый день, сейчас тишина.
Але побоювання все одно є.
Ну, конечно, есть.
Звісно, є. Я боюся за себе, за свою дитину, за свою родину.
Я боюсь за себя, я боюсь за своего ребенка, я боюсь за свою семью.
Я боюся, що до нас прийдуть з того боку і почнуть з нами розбиратися.
Я боюсь, что с той стороны придут и начнутся эти все разбирательства.
Ну, я думаю, что это первый шаг к миру.
Це перший крок до миру. Немає ніякої здачі територій.
Никакой сдачи территории нету.
Просто хочеться миру.
Просто мне хочется мира, чтобы, сами понимаете, мир — это залог здоровья и всему.
Самі розумієте, мир – це запорука здоров'я і достатку. Є поліція. Вона нас охороняє.
Ну, есть милиция, она охраняет все равно, патрули по ночам.
Патрулюють вночі. Я їхав після третьої зміни, перевіряли документи.
Я третьей смены ехал, проверяли документы. Я считаю, это нормально.
Я вважаю, це нормально.
Крамничка біля шахти, де ми спілкуємось з місцевими, одне з небагатьох місць у депресивному шахтарському містечку, де вирує життя. А власник магазину Віктор Заярний – один із небагатьох мешканців Золотого, хто відкрито виступає проти відводу військ. Зі свого села, яке захопили підтримувані Росією сепаратисти, Віктор виїхав ще на початку війни. Після втечі кілька років жив у власній крамниці.
А я на этой кушетке жил четыре года, потому что мне негде было жить.
Я на цій кушетці спав чотири роки, тому що не було де жити. Тих, хто українець, там зневажають.
Там то, что украинец, его презирают.
Або якщо ти українець, потрібно жити із закритим ротом.
Либо если ты украинец, надо жить с закрытым ртом, а я человек, который не живу с закрытым ртом.
А я людина, яка не може жити із закритим ротом.
Перед втечею Віктор пережив арешт. Свій бізнес, що залишився на захопленій сепаратистами території, він втратив. Тож оптимізму більшості мешканців Золотого щодо розведення підприємець не поділяє.
Уже ж у нас шахтеры и колхозники Дебальцево забрали.
Вже у нас шахтарі і колгоспники Дебальцеве забрали.
Могут так нечаянно шахтеры бывшие забрать и золотое четыре.
Можуть так колишні шахтарі і Золоте чотири раптом забрати. Володя Путін накаже і все.
Володя Путин скажет, и все, ему все равно никто потом ничего не скажет.
Йому все одно ніхто нічого не скаже.
Он будет потом его выпрашивать, правда, что вот не надо так делать, дядя Вова.
Будуть, правда, потім вмовляти всіх, що, мовляв, не треба так робити, дядя Вова.
В общем, одним словом, как сказал, я той стороне не доверяю.
Одним словом, я тій стороні не довіряю.
Не исключено возможно, что могут и войти.
Не виключено, що можуть сюди увійти.
Но либо могут не войти, а диверсии могут делать.
Ну, або не увійдуть, а диверсію можуть робити.
Все, что мы свое вернули, военным путем вернули.
Все, що ми повернули, ми повернули військовим шляхом. Дипломатичним шляхом ми тільки втратили.
Мы только потеряли.
Вкрай непопулярним кроком розведення є і серед великої частини військових. Причина та ж сама – недовіра до противника. І це при тому, що війська відвели від зовсім невеликої ділянки фронту і лише на один кілометр від лінії розмежування, а спостерігачі О Б С Є підтвердили дзеркальність дій сепаратистів. У приватних бесідах багато хто з бійців зізнається, бояться, що доведеться знов відвоювати позиції території, за які раніше вже віддавали життя їхні побратими.
Проте під час інтерв'ю на камеру військові менш відверті.
Це домовленості, ми їх, ми їх виконуємо і будемо сподіватися, що та сторона буде їх також дотримуватися. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Звісно, ми готуємося, повинні бути готовими і до найгіршого варіанту, але будемо все-таки сподіватися, що хоч протримається, буде дотримуватися режим тиші тут.
Шлях до нових позицій української армії лежить через цей пункт пропуску. Втім, потрапити туди ми не можемо. Обмеження жовтого режиму поширюються і на журналістів, які акредитовані для роботи на фронті. Не пропускають нас і до села Катеринівка, частина якого внаслідок розведення сил стала демілітаризованою або так званою сірою зоною. Із цивільних через ка пе ве ве проїхати можуть лише місцеві та співробітники гуманітарних місій зі спецдозволом. Потрапити до Катеринівки можна і нелегально, об'їзними шляхами. Проте ми вирішуємо не ризикувати акредитацією і домовляємось про зустріч з місцевою волонтеркою у Золотому, щоб розпитати її, як живеться у Катеринівці після розведення.
Не, не слышно выстрелов, теперь более спокойно стало.
Не чути пострілів тепер, спокійніше стало.
Не видно просто военных по деревне вообще нету.
Не видно військових у селі взагалі.
Нас патрулирует милиция, как бы охраняют нас.
Нас патрулює поліція, охороняє нас.
Так довольно-таки очень тихо.
Дуже тихо. Дійсно кажуть, що ми сіра зона.
Нас, да, действительно говорят, что мы серая зона, к нам кого зря не пускают, мы ездим по прописке, но все равно вот волонтерские организации гуманитарной помощи к нам приезжают.
До нас будь-кого не пускають. Ми їздимо за пропискою, але волонтерські гуманітарські організації до нас приїжджають.
А ви довіряєте тій стороні?
Ну, как бы хотелось бы доверять, но что-то немножко есть страх.
Хотілося б довіряти, але трохи страху є.
Как бы.
Поживемо, побачимо.
Посмотрим, поживем, посмотрим.
Чим завершиться розведення сил біля Золотого і чи стане воно початком миру на Донбасі або призведе до остаточної заморозки конфлікту, поки невідомо. Натомість вже зараз зрозуміло, що шлях до миру буде тривалим і надважким. Адже ділянка біля Золотого, на якій розвели сили, це лише один з чотирьохсот кілометрів лінії фронту на сході України. А ще важче буде досягти компромісу у політичному врегулюванні, зокрема щодо надання Донбасу особливого статусу, на якому наполягає Росія і керовані нею сепаратисти. Адже, згідно соцопитувань, цього не підтримує більша частина українського суспільства.